Друзі, зараз у Франції знаходжусь. Огляд та підбір автомобіля для вас. Кого цікавить підбір автомобіля, в Польщі це район міста Гданськ, Франція це район міста Сан-Назар та околиці. Посилання на мої соцмережі будуть внизу під відео. Нагадую, що в мене є Telegram-канал, можете прийти, підписатись, там є фотографії і якісь прикольні лайфхаки або життєві ситуації. В TikTok я розказую свій лайфхак, також в мене є Facebook та Instagram. А ми поїхали дивитися, які автомобілі продають на французьких автоплощадках. Ось хазяєва цієї площадки, такі теж милі люди, французи. Так, Sportage 1,7 дизель, ціна 12 490, 13 рік, по пробігу у нас 132 тисячі. Хороший стан. Дивимося всередині. Шестиступочка, шкіряні сидіння. Друзі, нагадую, підбір автомобіля Франція, Польща. Польща — це Гданськ околиці, Франція — це Сан-Назар, ну там плюс-мінус. Так що кому цікаво, пишіть, дзвоніть. У мене є група в Telegram внизу під відео, в описі можете подивитися і вибрати, що для вас цікаво. Insignia Opel, 20 рік, 1,6 дизель, ціна 15 990, пробіг 80 тисяч, 80 тисяч пробіг, сіренький, в універсальчику. Так, що по чому у нас? Сидіння хороше, на автоматі, мультируль. О, це французи зараз будуть дивитися оцю кійку. Люди вибирають собі машину, а ми поки пройдемося далі. Мока. Мока Opel 1.4 турбірований, 18 рік, ціна 13 990. А саме головне пробіг, дивіться. Пробіг у нас 78 тисяч кілометрів. Передні парктронічки є. Такий коротенький, коротенький, хто хоче собі такий джипчик коротенький, ось Opel Mokka, вибираєте і горя не знаєте. Що на середині? О, всередині пойдет, диви. Шкіряне сидіння, мультикермо, шестиступка, всі діла. Не, ну прикольна тачка. Тут щось якісь камушки. Не, ну прикольно, да. Достойний варіант.
X1, кузов F48, 19 рік, 21 990, 97 тисяч пробігу, 19 рік. Біленька, гарненька. На такій вже топовій оптиці. Звісно же, на автоматі. Руль в хорошому стані, сидіння теж. Opel Meriva 1.4 Turbo, Twin Port, комплектація Cosmo, ціна 8990, пробіг 89 тисяч. Друзі, 89 тисяч. Понятно, що дорого, 8990, ну пробіг оригінальний, 100%. Ви берете машину, вам ще дають гарантію на неї, вона повністю обслужена, сідаєте і їдете. Дивіться, що всередині тут у нас. Електричний ручник, сидіння. Ну, по машині, ну, вам сразу кажу, ну сразу видно, що хороша, класна машина. Навіть якщо вона була, ну видно, що бампер мальований, нічого тут страшного немає. Навіть якщо вона мальована десь чуть-чуть, теж тут нема ніякого страху. Гольф 7, 1.6 дизель, 18 рік, ціна 14 990. А саме головне пробіг. Пробіг 109 тисяч. А знаєте, я коли перший раз приходив на цю площадку, я теж думаю, блін, це ціни, так дорого. Думаю, що це за ціни? Диви, який стан, диви, який стан руля, диви, який стан сидінь, коробки цих передач, кажу, переключень. Теж думав, ну, бампер теж мальований. Бампер це нічого страшного, це пустяки. Так саме головне, що вам хочу сказати. Да, ви трошки переплачуєте, але ну, машини, вони їх невигідно привозити там в Україну чи ще там кудись. Але скажу так, що якщо ви знаходитесь в Європі, купляєте машину тут, ось є такий нюансик невеличкий. Якщо ви купляєте тут машину, ви купляєте повністю обслужену гарантійну машину. Особливо, наприклад, я зараз у Франції, ви купляєте машину, сіли, поїхали. Ну що може, ну, пробіг 109 тисяч, що з нею станеться? Та нифіга. Ці мотори, ну да, вони трошки капризні, ці 1.6, але ви будете їздити і горя не знати на ній. Ну, я так думаю. А ви як думаєте, напишіть в коментарях.
Renault Captur, 18 рік, комплектації Energy Business, ціна 11 990, пробіг 108 тисяч. Сіренька, гарненька. Зазорчики трошки не пляшуть по бамперам, походу знімався. Паутинкою заросло, стоїть довго, походу. Руль в хорошому стані, сидіння теж, шестиступочка, екранчик. Ось такий от каптурчик стоїть на продажі. Парктроніки ззаді, фаркопчик є. Варіантик, да? Непоганий, непоганий. Кашкай, Nissan 1.6 DCI, рік 2016, пробіг 148 тисяч. Теж прикольний колір, фари такі мутненькі. Скольчики є, небагато, але є. Зеркала складуються. Погано, що не на автоматі. Мультируль, шестиступка, сидіння пойдет, екранчик. Був би на автоматі, вообще був би класно. Так, зазорчик, ой, зазорчик не пляше, фарба в колір не попадає. Ну, на пластмасі, понятно, що важко підібрати колір, воно не буде не так, фарба не буде так лягати, як нормально. В цілому хочу сказати, безключовий доступ. В цілому хочу сказати, що варіантик непоганий. Непоганий. Передні парктронічки. Golf 7 1.6, Comfort Line, DSG 7. Ціна 15 490, 18 рік, пробіг 101 тисяча. Хороший варіантик, непоганий, передні парктронічки. Диски взагалі нові передні. Дивіться, які диски, дуже. Тут диски такі скільки стоять. Всередині взагалі все чотенько, DSG у нас стоїть семиступенчата, ну ззаді трошки маловато місця. Хороша рівненька машина, задні парктронічки є. А ще нагадую, друзі, підбір автомобіля у Франції, в Польщі. І саме головне, що це не конечна ціна, є обов'язково торг на машину. Якщо машина йде на експорт, то мінус ПДВ. Так що це не кінечна ціна цієї, яку я зараз знімаю. Тому зважайте на це і не пишіть мені, що це дорого.
Dacia Lodgy 1.5, самый классный офигенный движок, 1.5 DCI, самое главное пробіг 45 тисяч. Ціна 16 990, 20 рік. Нова машина. Типу кажучи, обкатану нову машину ви берете. Ну, така машина більш, знаєте, під комерцію піде. Вона, типа, як і пасажир іде, і задній ряд можна там взагалі десь усунути або зняти його взагалі і возити якийсь магазинчик десь, або на базар, якщо ти чимось займаєшся. Прикольна тема. Так, всередині дивимося, у нас екранчик, руль, сидіння теж як нові. Ззаді барабанчики, парктронічки ззаді, лоджі. Хороша теж машина. Nissan Leaf, 21 рік, бізнес, пробіг 41 тисяча, ціна 16 990, 21 рік. Червоненький. Всередині так виглядає. В такому прикольному якомусь вишньовому кольорі. Як ви думаєте, це дорого за Leaf? Можна дешевше взяти? Я думаю, що дорого. Ну, такі тут ціни у Франції, друзі. Я лише показую ціни, я ж не устанавливаю їх. Dacia Sandero 1.0 бензин, 14 рік, Stepway, пробіг 97 тисяч, ціна 8490. Що можу сказати по цьому автомобілі? Літровий автомобіль, так собі, знаєте. Але з пробігом 97 тисяч. Я думаю, що можна взяти і ще покататись там до 150 максимум. Якщо він видержить, звісно, і продавати його. Дивіться, всередині теж нормально, гарненько все. Типа така пародія на паркетник. Якщо хтось мечтає про свій паркетник, але не вистачає коштів, ось, о, купляйте собі Dacia Sandero і катайтеся. Друзі, Меган 4, 1.5, комплектація бізнес, 21 рік, 17490. Саме головне, друзі, пробіг 61 тисяча. Дивіться, ух.
Дивіться, який ручник так. Раз. Мультируль. Тряпочні сидіння непогані. Дуже прикольно смотриться. Ну, ціна, да, ціна кусається, згоден. Але за гарну машину треба хороші, хороші гроші платити, тавтологія. Диски оригінальні, реношні. Непоганий такий колір. Ну, воно видно, що воно трошки треба полірнути її, бо я бачу, що її щоткою на мойки мили, вже пошкрябане є, безключовий доступ. Ось оптика вже топова ледовська оптика. Теж не дешеве задоволення. Якщо стукнете таку фару, то вона нормальних денег стоїть. Peugeot 308, 1,5 дизель, 130 кінських сил. 2018 рік, це вже з мочовини. 16 490 ціна, пробіг 70 тисяч кілометрів. В білому кольорі. Комплектація GT Line. Я не пам'ятаю, в Україні, коли був на Луцькому авторинку, вони продавались реально там за 12 чи за 14. Це скільки їх тут купляли? Дорого, да, я розумію, що дорого. Ну, ще відніміть там ПДВ. ПДВ відніміть, ну, десь 11, десь 12 получиться. Ну, все одно дорожче, ніж в Україні. Але й вони ті рок чи 15-14 було, тут 18. Кліушка, бізнес, 21 рік. Датчик світла, датчик дощу, кілометраж 26 тисяч. Оцей можна сміло брати. Ціна 20, 12 тисяч 990. Цей можна сміло брати. Він взагалі як новий. Можете ще проїхати на ньому спокійно. П'ятиступочка. Місця маловато. Ну, для дівчини, от як перший автомобіль, вообще от ідеальний. Ідеальний, ідеальний автомобіль, як перший, можна сміло брати. Парктронічки, особливо це важливо для дівчини. Да, на механіки, ну, будете їздити і їздити на ньому.